Продовжуємо сьогодні дивитися відповіді на ваші запитання. Так, поїхали. Авіакатастрофа на Житомирщині. Хто винен? На Житомирщині відбулася авіатроща. Хто в цьому винен? Давайте так, чи є винні? Чи то було, чи то було звичайний збіг, такий дуже трагічний, чи це хтось постарався? Авіакатастрофа на Житомирщині. Що то було? Що то було? М, е, так, літаки переплилися. Із-за цього відбулося те, що відбулося, але то була запізня реакція людини або машини. Давайте дивимось: людини або машини. Це була технічна несправність. Людина намагалася нажати щось, якусь кнопку, а вона не працювала. Ось так було. З людьми там все добре. З технікою не дуже. Ось така страшна трагедія. Добре, хто буде відповідати за це? Хто буде за це відповідати? А за це будуть відповідати постачальники або а, літаків, на якому, на яких розбилися хлопці, або е, постачальників, як це сказати, запчастей, запчастин. Так, далі. Скандал із закупівлею курток для Зе Ес У. Нажилися або ні, Резніков був в курсі чи ні. Так, скандал із закупівлею курток для Зе Ес У. Давайте так запитуємо. Чи був якийсь обман дійсно з цими куртками? Чи був обман з тими куртками?
Ну, давайте так, що двоє дяді заробили на тих куртках, то є факт. То є факт. А, угу. Резніков був в курсі оцієї неправди і заробітку. Резніков був в курсі. А, ну, я б сказала так, що людина спеціально закрила на це очі. Що спеціально? Ну, давайте думати самі, ми не, з вами не дурні. Значить, ну, була якась вигода з цього. Людина спеціально закрила на це очі. Угу. Так. І що? Далі наступне питання. Доля Резнікова на його посаді. Доля Резнікова на його посаді. Резніков на його посаді. Давайте так. Чим би не закінчилася оця історія з куртками для Резнікова, чи його відбілять, чи його засудять, це не важливо. Важливо те, що сьогоднішнього дня вже готується йому заміна. Вже готується йому заміна. Так, далі що у нас? Е, деокупація Токмака – це дуже важлива стратегічна точка. Деокупація Токмак. Деокупація Токмак, коли буде, як скоро. Деокупація Токмак. Ой, чекаємо з вами гарні новини е, про деокупацію п'яти-шести населених пунктів. Е, і туди буде включатися Токмак, біля Токмаку, е, вже дуже скоро, от дуже скоро. Це гарна новина. Хлопці молодці, дай Бог. Так, добре. Як будуть повертатися втікачі, які виїхали незаконно після двадцять четвертого нуль другого, чи чекатиме на них покарання? Так, значить, ті, хто виїхав незаконно, мова про чоловіків, які виїхали незаконно після двадцять четвертого нуль другого, зможуть вони повернутися в Україну. Давайте з цього почнемо. Чи зможуть вони повернутися?
Е, Буде новий закон, в якому сказано, що всі ті люди, які виїхали після двадцять четвертого нуль другого, їх чекає дуже жорсткий фільтр по приїзду. Дуже жорсткий. Це буде перевірка, е, і це буде е, покарання, е, покарання через е, закон, тобто буде і уголовка, але спершу буде е, якісь, знаєте, це схоже на якісь роботи. Какой-то стройбат на них ждет, в общем. Так. Взагалі будуть повертатися наші люди до України, і коли чекати такий масовий приїзд наших? Масовий приїзд наших, бо це буде свідчити про те, що у нас вже мир, у нас вже все добре і можна повертатися. Ой, що я вам хочу сказати, двадцять четвертого року ще нічого повертатися. Ще нічого повертатися. Е, найбільший бум повернення в Україну своїх же людей припаде на дві тисячі двадцять восьмий рік. Тоді вже, коли буде мир, це буде вже кілька років після миру, і це вже буде дійсно безпечно і дійсно потягне людей додому. Ну, нехай так і буде. Нехай тільки буде швидше. Дякую.